Вітаю тебе на каналі роут тридцять чотири. А, в цьому випуску будемо продовжувати нашу працю над нашим новим трициклом, тризубом. Коротше, випуск то незвичайний. Скільки всього, мужики, ну це просто жесть. А наші підписники найкращі допомогли чітко. Коротше, все буде. Вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А все поступово я тобі розкажу. Погнали. Почнемо з К П П. Коротше, нам треба зробити на наш тризуб чітку коробку. Бо у нас ось така є шістнадцятого Дніпра коробка. От бач, є посилення, ребра два допоміжні стоять. Ну, типа вони мощніші трохи. І перша швидкість тут має трошки не той, не ту передатку. Ну, коротше, все зроблено на тягу, все зроблено для того, щоб таскати. Будемо її чинити, бо зараз тут тільки дві скорості, дві швидкості. Ось перша мається. Так, щось. Ага. Нейтраль є. Друга є. Ну, і щось там далі таке твориться непонятне. Коротше, далі другою, другої воно нічого не переключає. Так що тут такі діла. Будемо розбирати, дивитись, що воно тут у нас мається. Замінимо прокладки всі, підшипники, якщо треба. Ну, переберемо, зробимо ревізію. А, щось вона і текла тут. Коротше, треба зараз масло злити. Хай стікає. Ну, ти знаєш, коробки всі повинно бути близько півтора літра. Літра навіть може і вісімсот, трошки більше. Щось ми тут такого не наблюдаємо. Ну, то гарно було б і щуп викрутити. Може, воно не дає їм вакуум стекти. Зараз попробую щуп викрутити. Та ні, то вона така пустенька. Масла було може пів літра, а остальне витекло походу. Нічого страшного. Тепер знімаємо шплінти, ножки, все це діло і відкручуємо. В коробках там нема нічого тяжкого, розбереться і дитина. Скажу тобі, дніпровські коробки, то діло не хитре. Ми, в принципі, все відкрутили, будемо скидати кришку. Подивимось, що там всередині коїться. Оп, оп, оп. Так.
Ой-ой-ой. Так, ладно. Мы аккуратненько достанем. О. Та тут і подшипник мертвий. Це раз. Так, що у нас тут? Пружинка лопнула два. Вона злетіла. Так. Вал. Ну ось бач, заводний вал. Перші ж всі зуби. Все, нема. Замінимо. Так. Що у нас тут в цілому? Так. Ага. Та ні, тут подшипника також немає. Буду міняти. Ну, шестерня на задню. Зараз. Чотенько, нормальок. Ось бач, оця шестерня, ось що під низом, оце і є різниця а, в коробках, наскільки я знаю. Вона більша, чим на дев'ятому, і має передатку трохи іншу. Ну, взагалі, прикольно. Знаєш, прикольно, що в принципі у kmz все було от індивідуально, чітко вони все зробили. Коробку, якщо хочеш там десь, ну я не знаю, страдаєш ти там офроадом або по селові їздити в таких містах, зробили коробку. Тупо для цього. Хочеш швидкісну, швидкісна є коробка заводська, є підстартер заводська, все завод робив. Чого воно, звісно, його все це діло не реалізовували на серійних мотоциклах більш продумано? Гарне запитання. Коротше, що я тут познаходив із такого, із проблем? Зараз. Ну, вилочки більш-менш, в принципі. Заводний вал отут от, оцей полумісяць злизаний, як ти бачиш, під заміну. Так, що у нас тут? Ну, коротше, щоб все не викладати, так тобі покажу. І в кришці, ось бач, є два посадочних підштоки. Ось один шток, по якому ходи, ходять вилки, які перекидають швидкості шестерні. А другий вал, ось по ньому ходить оцей черв'як, який мотиляє кулісу, яка перекидає швидкості. І оці два посадочні тут вибиті. От вони вибиті сильно, один взагалі на сторону, і другий теж. Є така біда. Далі. Чому от я зараз знімаю все, всі оці речі, всі шестерні? Чого ти запитаєш? А я тобі відповім. Ну, оцей вал вторичний ще нічого. В принципі, побігає такий нормальний. Але первічний вал, Первічний вал у нас не дуже. Ось, може тобі видно, оцей ряд вилизаний, тут вилизане. Коротше, подшипник також загепаний. І воно так відчувається, все в такій стружці. Все в стружці. Його ми також замінимо. Ні, куліса у нас в нормальному стані, добренькому. Все тут пісня. Оцей весь механізм, який у нас перекидає швидкості, в нормі. Треба розібратися тільки з валами, ну і зараз все це діло тут вичистимо. І буде наша коробка бігати як треба. шістнадцятого. Е. Так, ну що, продовжимо наші цікаві пригоди з ремонтом коробки шістнадцятого. Що ми тут маємо? Повитягую всі вали, все дістав, ну, куліса одна залишилась, але вона вроді рівненька, з нею питань до неї немає. А є питання, де у нас тут вал, вал, вал. Ось, коротше, наші вали. Ось, оце все з нашої коробки. Ось отакий полумісяць заводного механізму забитий просто, ну воно і гризло, і кус, ну, кусило його, коротше. От в такому стані. Далі, дивись, ось бач, вигризло на валу. І вже шестерні десь підклинювали, коли воно ж все це діло бовталося, бо підшипників не було. Ну, може, десь якийсь і був підшипник один живенький, але, в принципі, коротше, то таке. Ну, вторічний вал у нас таке собі. Ну, підшипники замінити треба. Ну, в принципі, нічого страшного з самим валом не трапилось. Всі зуби в нормі. Так що, ну, не знаю. Вроді нічого такого не бачу, щоб з ним була якась біда. Все вроді нормальок. Ну, коротше, і ось кришка наша. Помниш, я ти казав? Диви, розвалило просто одне посадочне, ну, інше таке живеньке на перший погляд, але також, ну, біда з ним. Плюс посадочне під подшипник також мертве. Під один і під другий. Воно все розгачено там. Ну, кришка мертва під заміну. От, отака історія. Коротше, все буду фарширувати своїми запчастями, докупи збирати. Подивимось, що буде. В принципі, я ж кажу, важкого нічого тут немає з цими коробками, з їхнім ремонтом. Головне не боятися, де і все. В принципі. Ну і все поступово робити. Бажано там по, може, там Ютубу чийомусь, хтось може таке відзняв детально. Так що то якось так. Я не дуже технар в цьому плані, учити точно нікого не буду. Зберу та й подивимося, як воно буде.
Фух, що, в общем, зібрав коробку, намучився. Нереально, просто не сідала кришка ніяким чином. Уже оце інша кришка, вже і корпус замінив. Коротше, не збиралася коробка, хоч ти його вбий. Мужики, в чому була біда? Ділюся практикою. Робив я, виходить, коробку шеснаря. До цього, отак, щоб повністю капіталити, я її не капіталив ні разу, шеснарьовську. Це перший раз. <coughs> Ну і по невмінню чи неграмотності вкинув я цей ось вал первічний. Це вал з одинадцятої коробки, з одинадцятого Дніпра. І що ви думаєте, нічого воно не працювало, нічого воно не зібралося, тому що вал, як виявилось, не такий на шістнадцятому. Оці ось якраз зуби, ось оці верхні. Отут ось на одинадцятому їх десять зубів, а на шістнадцятому їх дев'ять. І не збиралася коробка, він косився, цей вал, його розпирало. Розпирало цією шестернею, чи де там вона, ось, ось оцією. Коротше, не ставало. Ну, все вийшло, крутиться, зібралося чітко, подшипники вкинув нові, а, сальники ще не вкидав, але вкинув. Поставив такі ось шайбочки, масло відражаючі, вроді би. Ну, коротше, все працює. Задня вкидається, все працює. От це зараз, коротше, виходить шеснарьовська коробка. Хоча вона в корпусі з одинадцятого. Ну, не хочу її перевертати, там вона просто на шеснарю трохи посилена двома ребрами жорсткості. Ну, а так в цілому воно те саме. За, зато вона ціленька, під подшипники, під оці штака, все тут живеньке, живеньке. Все, я ж кажу, тикається, протикується, вже пробував, все тестував. Коротше, що, вкидаємо її, не знаю, чи на сам двигло на саме закинемо, чи вже як задню коробку вкинемо. Ну, але кудись притулимо. Ох, історія з коробкою, надію, що завершена. Вкинув на свіженьку прокладочку, все зібрав. Ну, вроді би все путем. А там будемо дивитися. Попробуємо, поїздимо, подивимося. Так що, мужики, коробки є, К П П вже в зборі, все нормальок, можна закидати. В принципі, що у нас тут залишилось? До токаря я, мужики, поїхав. Займається токар нашими на кардан перехідниками і поєднувальним із коробкою також другою. Ну, коротше, у нас це все, людина робить, все воно працює.
Доварити доваримо, бо часу трохи не було, все бігав, бігав там по своїм справам. Ну, коротше, купа-купа всього насипалось. Та й з коробкою той була біда. Коротше, хочу з тобою поділитись дечим, дечим, дечим. Ось таку резиняку я взяв. Ах, купив. Диви, буде на три зуба. Ну, дивіться, я, в общем, е, був варік, або взяти таку резину, або взяти резину по типу тракторної, яку ми з тобою кидали, пам'ятаєш, може, на тройнічок. То, коротше, що, скинув я фото цієї резини, скинув фото отієї, нагадав, тракторної хлопцям і кажу, вибирайте, дивіться, яка вам краще, ту і замовлю. В принципі, ну, не суттєво, ви ж там краще знаєте. Вибрали цю. Ну, вона була трошки дорожча, але, ну, така, поприкольніша. Як на мою думку, це просто буде супер варіант, щоб і по дорозі десь, ґрунтові, не ґрунтові, де завгодно, я думаю, воно проїде з понижайкою, так точно. Ось так воно все маркується у нас. Так, щас. Резина у нас по модельці А І сто шістдесят вісім У. А, має сто шістдесят п'яту ширину, тринадцятий радіус, ну і, коротше, вісімдесятий профіль. Ну, чи що воно, як воно тут рахується, не знаю, це старі ще позна-, позначення ці, я не дуже в них так шарабаню. Ну, коротше, резина резиною, це все класно. Давай я тобі кое-що про ніштяки. Давай. Ніштяк номер один. Бомбічне освітлення. Наскільки бомбічне, що я навіть не знаю. Шановний пане Юрію, велике-велике дякую. Не то, що, ну, реально від душі. Оце підгон так підгон. Це, до речі, мій підписник, е, вообще безкоштовно відправив. Ну, таким чином, задонатив на наші благі цілі. Будемо робити з нормальним світлом. Нарешті, нарешті. Все це діло ми підключимо. Чотири світильника. За доставку людина заплатила бешені гроші, але все за свій рахунок. Велике-велике дякую. Це, ну, просто, коротше, від душі. Ніштяк номер два. Шановний, ой, шановний пане Руслане, велике, також тобі дякую. От наш підписник, глядач, от передав таку резину, абсолютно безкоштовно, також все оплатив, ще й вкинув нам карбешників на наших драконів. От такі от у нас три Міта, Санлас, я точно не пам'ятаю. Але, в принципі, оце каже протектор слабенький, мужики. Це каже, та ну таке, куди його. Ну, не знаю. Я купував набагато гіршу резину по гривень чотириста. Вон, просто, диви.
Шип мається, все супер, все супер. Дякую велике. Я думаю, від хлопців також я подякую, воно лишнім не буде. Так що на нашого тризуба не то, що все потихеньку, а воно швидкими темпами. Все у нас виходить, робимо, все воно купується, все воно робиться. Коротше, історія з тризубом може скоро-скоро навіть переросте вже в якісь випробування, може покатаємося на ньому. Ну а що, в принципі, на такій резині можна, знаєш, будь-де їздити. Подивимось, протестимо. Ну, я надію, що я подякував всім і окремо ще подякую кожному, хто приймає участь в нашому о, розіграші. Ну, таким чином ви підтримуєте роботу для тризуба чи над тризубом. І хоч якось можна щось там мутити, діла оці воротити, купувати, шукати, запчастин треба купу. Не все воно так висвітлюється, бо я ж казав, кожну, в кожній неділі, кожен кінець неділі я знімаю з банки ту суму, яка потрібна на закупівлю, купую, бо замовив я ще й цю фарбу, до речі, так що буде в нас тризуб ще й пофарбований. Коротше, купу справи цих е, придбальних і так далі і тому подібне я м, закінчив. Можна, в принципі, тепер попрацювати. Що і будемо робити. Погнали. Коротше, що, мужики, вирішив е, зайнятися світлом, бо світла не хватає. Коротше, в гаражі погано видно. І добре, що підписник, велике ще раз дякую, нам допоміг із світлом і прислав абсолютно без, безкоштовно світильники. Коротше, отакі зараз покажу. Ось. Отакі, коротше, прожектори. У нас їх чотири штуки, будемо монтувати. А чого я так вирішив, щоб зараз цим зайнятися? Бо я відразу не глянув, але він прислав багато кабелю. <laughs> Коротше, все є. Я не знаю, наскільки він потратився, ну, я так думаю, на нормально. Це все коштує таких нормальних грошей. Так що, велике дякую. Будемо монтувати, вліпимо зараз, я думаю, в рядочок чотири штуки. Ну і, в принципі, все. Подивимося, як буде світити, може цього буде досить. Зроблю світло. Бо працювати в таких умовах, коли є такі світильники, коротше, то то якось тупо. Треба зробити і все, кайфувати. І познімаємо це все лишнє, бо воно тут вічно щось висить, пилюку собирає, коротше, жесть. З такими світильниками прийдеться робити нормальну вентиляцію, щоб не сідала на них там пилюка і фарба, все тому подібне. Ну, все згодом, все згодом. Зараз світло. Продовжимо. Поки ще прожектори не, не відключав, вони світяться, але лампи в мене ці були окремо під'єднані, так що працюю безпечно.
Потім, як прийдеться прожектори знімати, потушу все, попрацюю і буде все як треба. Я, до речі, в минулому будівельник, якщо що. Щось типа шарю. Напевно. Так. Цю всю історію зараз витягнемо. Бач, твій дракон допомагає. Підставочка файна. Постараюсь не відкладати, так що все зробимо швиденько, гарненько, в нашому стилі. Чітко. Чим більше чітких Дніпрів, тим краще. А. Я маю на увазі на дорогах, щоб їздили. Так, одну частину ми зняли. У мене тут всього, коротше. І плінтуса є, якщо треба. Кажу ж, будівельник в минулому. А може і в майбутньому. Прикинь. Я цю вудку робив. І ще не знаю, років так п'ятнадцять назад, може й більше. Колись поїхали, ну, мотиками, звісно, на річку. Вирішили рибки половити, ось таку я палку зафігарив вудку собі. Прикольно. Ех. Ох. Дивись, скільки в мене лиж тут є. Не то, що я там спортсмен, так ото. Валяються без толку. То ще колись давним-давно кум залишив. Так от і валяються. О, прикинь. А це колись був сноуборд. На таких досках ми катались по снігу в дитинстві. Ну, це саме мого меншого брата. Прикольно. Диви, що є. Весло. Треба. Можу подарувати. Прикинь. Ні, ну класно так ось гатити ним. Прикольно. Так, все. Тушимо світла, працюємо без світла навмання. Та хоч трохи чистіше стане. От те все висіти не буде.
Як ти бачиш, світло ми вліпили. Ось у нас один світильник, інший, і ще два там стоять. Ну, що я тобі скажу? Світа, в принципі, непогано, але є, бач, пусті участки. Лампи ми окремо всі поставимо по бокам гаража, і буде чотенько. Буде ми всі робочі зони будуть освітлюватись, і робота буде ще якісніша. Тризуб буде пофарбований просто муа! То, що буду очима бачити. О. Ось саме ці світильники, лампи, лампи точніше, вибачаюсь, лампи, зараз тобі покажу, які ми будемо кидати. Так, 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 що у нас тут пишеться? Що у нас тут пишеться? Ось. Монтажні лед лампи дев'ятиватні, наскільки я пам'ятаю. Не пам'ятаю, тут воно пишеться чи а ось. Ну, буде світити, я надіюсь, непогано. Коротше, а, яка задача? Куди ми їх будемо ставити? Я думаю, десь ось у мене робоча зона, ось тут тиски стоять, у мене точили, я буває тут багато працюю, доводиться. І треба буде якось його розмістити, не знаю, ну от десь там, десь там, десь там якось на стіну, щоб воно хоч щось та нам світило. І буде пісня, буде пісня. Ось отак виглядають наші світильники. Ну, коротше, оцей прожектор ми знімемо, оці всі кишки ми повикидаємо. А оці, що висять після монтажу, я теж прифіксую. Не вспів, не вспів я все зробити. Ось. Ну, світа, в принципі, непогано. Світло є, то саме головне. Прибрав я трохи, мужики, лишнього. Ну, ще залишилось ось, бачу. Ну, та то нічого, нічого. В принципі, головне, що світа. Головне, що світа, воно видно. Ну, в цілому, я задоволений. І ще раз подякую. І ще раз. Та й хоч іще двадцять раз подякую. Класна тема. Знаєш, ну, освітлення в гаражі то найголовніше. Найголовніше, напевно. І вентиляція. Освітлення, вентиляція, електроенергія. Так, блін, воно все важне. Все, все важливо, все важливо. Ось бачимо, тут трошки валяється таке сміття. Ну, сміття не сміття, але знаєш, я як дніпровод, то виражаю свою думку. Допомагає хлопцю робити яву отаку от. Нагадаю тобі, ява це е, виходить того чувака, який підігнав нам ще первого-первого Дніпра, який ми робили для зе ес у. І от хлопець попросив, каже, ну, ти фарбуєш, допоможи. Ну, та й що там, навіть не просив, я сам запропонував. Бо якось, ну, жалко дивитись на гарний мот, який просто пропадає, просто нищиться. Знаєш, час він такий, він не шкодує нікого і нічого. Ну і треба е, держати, тримати все в такому адекватному стані, де треба підфарбовувати, де треба чинити, щоб воно по ітогу не розсипалося все це діло. Так що ось, допомагай, може колись попаде на канал, на випуск Явчинка шістсот тридцять чотири нуль один.
Як вона там, вишньовка, малінка, як хто називає. Ну, в мене в батька така була, в ній один спідометр маленький, фара по типу П С, ну, схожа, або типа касіка, в фарі сам спідометр. Ну, отаке, в общем. Великі тут хромовані на баку стоять такі накладки. Ну, симпатичний мотоцикл, гарненький. Ну, я просто не дуже фанат двохтактної техніки, крім Юпітера п'ятого. Ну, і то не кожного, а от один тільки мені подобається. А остальні всі то таке. Бачиш, Грінгас трохи заплакав. Он понатікало. Піддомкратив я його, виходить, трошки з одної сторони, щоб не бовтався, бо діти в мене тут бігають і щоб він не гепнувся, коротше, нікуди. Ну і ото, а, що, щоб він не гепнувся, бо він уже гепнувся, я ж забув тобі сказати. Он, диви, Грінгас наш получив травму маленьку. Ось впав він трошки на, виходить на оцю сторону, на об оцей стілаж він, коротше, розложився на нього і зачепився ось приборкою. Що дивно, ніде ні бак не покоцаний, ні щитки, абсолютно нічого. Мот ніде не постраждав, окрім оцього ось діла. Ось бачиш, ось щілина ж така, щілина. Ну, коротше, трошки помнуло, нічого, поправимо. Ну і я його піддомкратив, піддомкратив, зачепив, походу, трохи сам під, піддон. І бачиш, тепер от звідти воно все це діло у нас соплить. Якось би тобі його показати так. Та і прокладка, чесно кажучи, то така вона полу, полумусорна, полумусорна. Нічого, зробимо. Гріносу не подобається сильно біля яви торчати, так що ото, може, того він і заплакав. Не знаю, не знаю. Гарний мот, не забувай, продається, до речі, якщо потрібно, пиши. Коротше, трошки ми стопорнулися, ну але ж справ у нас купа, так що є чим зайнятися. Ну, в принципі, чимсь ми вже зайнялись, а щось ми залишимо ще й на потім. Ну, але праця з нашим тризубом, знаєш, вона от зараз на такому етапі, що треба все-все-все купити, все-все-все знайти, все-все-все там домовитись. Ну, коротше, відвести оці колеса наші на шинку, хай переобують, щоб все це зробилось. Не знаю, може камери поставимо, бо я не впевнений, що та наша резина, яку ми купили, а, пляше під безкамерку. Напиши свою думку, але, по-моєму, вона от саме-саме під камеру, по-моєму. Ну, коротше, купа справ, купа справ. На цій неділі не вийде ще на тризубі нашому покататись, так що ото такі справи. Коротше. Ну, в принципі, могло бути гірше, могло бути краще, не знаю. Поки що так, поки що так. Ось бач, трошки я тут працюю, долив частково а, стяжку в гаражі. Частково, повторюсь. Так що все воно робиться.
Трошки чистіше. Ну, хоч трошки. Ну, я за таке мовчу, тут у мене творчий хаос. Бачу, це от таких е, умовах робилася ця коробка. Зробилася чотенько і нічого не завадило. Ну таке, мужики, я не знаю, такий випуск вийшов. А, сказати, багато ми зробили. Ну, коротше, не дуже й багато, але багато ми що порішали. В принципі, і світло майже зроблене на тризуб, майже все ми зібрали, резина є, по кругу вся. Коротше, багато чого є. Треба ще буде докупити нам борта, трошки металу по цьому, для кузову. Ну і в принципі все. Ну, що? Токар точе, робота робиться, ну а ми будемо завершувати наш випуск. Не забувай, долучайся до конкурсу, до розіграшу нашого чудового Дніпра дев'ятого. Не просто, ну, коротше, буде тема, буде дракон, то що треба. Знаєш, зробимо його як потрібно. Коротше, а я буду йти відпочивати. Не забувай, підписуйся, став величезний лайк і коментуй. Коментуй, виражай свою думку з приводу нашого тризуба і нашої праці. Ну, а я піду відпочину. Чао, какао. <laughs>